Мешканці будинків, які перейшли на індивідуальне опалення та придбали котел в Івано-Франківськгазі, вже отримали обіцяну компенсацію. На початку літа Івано-Франківська міська рада запустила проєкт по відшкодуванню вартості котла для споживачів, які від'єдналися від котельні СТЕК. Серед щасливчиків мешканці будинку по вулиці Національної гвардії, дев'ятнадцять. Одна із них – пані Анна.
Я взяла послугу е, індивідуального опалення під ключ, купили ми котел і запропонували нам цей котел, сказали, що він добрий. На повернення коштів ми не чекали багато. Це процедура, можна сказати, була ем, ну, тиждень так, десь так до двох тижнів. Ну і подали документи, документи розглянули. І ми думали, що буде довший процес ніби на повернення коштів, але дуже було скоро, таки дуже.
Компенсація вартості котла у розмірі тринадцять тисяч гривень – неабияка допомога, особливо для пенсіонерів, каже пані Парасковія. На таке швидке повернення коштів жінка навіть не сподівалася.
Я купляла котел в Івано-Франківську газі. Нам зразу сказали, які є котли і які нам підходять. Писали заяву в ЦНАП. Не було проблеми ніякої. Ми навіть здивувалися, що так може бути.
Загалом перехід на індивідуальне опалення – це комплексний процес, який потребує часу та коштів, а також злагоди мешканців, тому будь-яка допомога стане доречною. У цьому переконалася голова ініціативної групи будинку по вулиці Національної гвардії, дев'ятнадцять пані Світлана.
Особливу подяку хочемо висловити е, міському голові Руслану Мет- Марцинківу, тому що він, е, е, звичайно, і ем, багато зусиль приклав для того, щоб ці будинки могли, мали можливість перейти на індивідуальне опалення і е, коштами. Також цього року був запущений проект по відшкодуванню вартості котла. Е, Воно, звичайно, дуже е, потішило наших мешканців, бо це таки суттєва е, сума тринадцять тисяч, це е, дуже велика допомога, враховуючи цей військовий період і е, фінансові можливості. Е, Тому, в принципі, ми задоволені.
Газовики кажуть, їхній персональний менеджер допоможе підібрати енергоефективний котел відповідно до характеристик квартири та побажань клієнта. Усе газове обладнання сертифіковане в Україні, гарантійний термін якого п'ять років.
На сьогоднішній момент ИваноФранківськгаз може запропонувати цілу лінійку сучасних газових котлів під смак будь-якого клієнта.
Перейти із централізованого на індивідуальне газове опалення з мінімальними затратами часу та зусиль також допоможе комплексна послуга індивідуального опалення під ключ від Івано-Франківськгазу.